Дорогі браті і сестри, скоро наступить Великий піст, благодатна і радісна для душі пора. В піст душа очищається, преображається, готується прийняти пасхальну радість Христового Воскресіння. Піст наближує людину до Бога, очищає її душу і тіло. Піст намагається настроїти людину на спілкування з Богом. Піст допомагає звільнитися або хоча б ненадовго відірватися від прив'язаностей, переживань і суєти. Без поста важко побороти свої страсті. Господь наш Ісус Христос перед своїм служінням 40 днів постився в пустині. По Його прикладу і ми проводимо святу Чотиридесятницю в пості і молитві. Сам Спаситель, коли фарисеї докоряли Його, чому його учні не постяться, відповів: «Будуть поститися, коли відніметься від них жених». Тому в Церкві Христовій від самого її початку встановлено піст. Піст був поширений і в Старому Завіті. Пророк Мойсей постився на горі Синай 40 днів і ночей. А коли народ ізраїльський, відступаючи від Бога, впадав в гріхи, а потім розкаювався, то, щоб уникнути Божого гніву, накладав на себе строгий піст. В давні часи навіть царі, збираючись на війну, довго готували себе постом. Деякі святі отці говорять, що свята Чотиридесятниця – це наша десятина Богу. Однак піст більше потрібен нам, чим Богу, тому що нам він приносить благо. Багатьох людей склалося неправильне уявлення про піст. Піст не означає мучити себе голодом, нічого не їсти. Церковний устав тільки обмежує нас в їжі, а не забороняє її повністю. Їсти можна, але рівно стільки, скільки потрібно для підтримання своїх сил. В піст дозволяється тільки рослинна їжа, але якщо нею об'їдатися, це вже не піст. Поширеною є думка, що піст небезпечний і шкідливий для здоров'я. Деякі лікарі категорично виступають проти поста. І я до сьогоднішнього часу не можу зрозуміти, чому людина з важкою формою гепатиту чи діабету дотримується строжайшої дієти без м'яса, риби, молока і навіть олії. І завдяки цій дієті вона ще живе на світі і живе не один рік, а Великий піст, який триває всього 7 тижнів, визиває так багато непорозумінь з боку медицини. Цікаво, що сама ж медицина визнає, що причиною більшості хвороб є постійні стреси, напруженість, втома. А піст, якщо проводити його правильно, приносить душі спокій, знімає психологічні причини багатьох хвороб.
Поститися правильно – це поститися не тільки тілесно, але й духовно. Не сваритися, не гніватися, не роздражатися, контролювати свої емоції, більше часу приділяти молитві, духовним вправам, частіше ходити в храм, менше говорити і тратити час на пусті заняття, більше сил направляти на добрі справи і милостиню. Саме головне в пості – це покаяння і внутрішній плач над гріхами з молитвою, щоб Бог їх простив. Якщо покаяння відсутнє, це вже не піст, а дієта або голодування, які з християнським постом нічого спільного не мають. Дорогі браті і сестри, постараймося в цей піст очистити нашу душу покаянням, щоб вона ожила і розцвіла у всій своїй духовній красі, як розцвітають після зими перші весняні квіти. Божої помочі всім і терпіння в пості.